Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Олю, іди подивись, яке сьогодні чисте, чисте небо, голубе, голубе, просто чудо.
А й дійсно, наче саме небо хоче, щоб ми сьогодні відпочили.
Знаєш, а я все думав, чи доречно це зараз, свято, пісні, коли там на сході хлопці в окопах вечеряють тушонкою.
Так саме тому ми тут, Іван, щоб зберегти те світло, яке вони захищають, щоб було куди повертатися. Господи, захисти кожного, хто тримає для нас це чисте небо.
А ця свічка нехай буде світлом для тих, хто Різдво святкує на хмаринках високо-високо в небі.
А поки горить свіча, пам'ять не згасне.
Марусю, ти прийшла,
Як я
Я також.
колядника.
А поки лунає коляда, ворог нас не здолає.
Не здолає.
Правду кажеш. Ой, хто це? Колядники йдуть.
Колядники!
Чи даєте веселити?
Веселіть, веселіть! Рождество Твоє, Христе
Христе
Дорогенькі гості, для вас і пікниці не шкода.
А як світло вимкнуть, то ми генератор підключимо.
А ми до вас не з пустими руками, з палким серцем і дзвінкими піснями.
Дай Боже вам згоду, а нашому народу швидку перемогу.
А ми так поспішали, що трохи звізду нашу красну не загубили. Ідемо по дорозі, йдемо, і дивлюся, якийсь тип стоїть. А я до нього: а ну скажи, паляниця, а він мені: клубніка. Ах, я йому дав клубніку, аж до самої. Чорнобайка.
Ага, так, так, так тікав, що в нас аж п'яти блищали, слухайте. Швидше тікав, ніж ціни на яйця.
Сідайте, будь ласка, всі за стіл.
Вибирайте собі місце, де вам зручно буде сісти.
Дякуємо гарно за гостинність, кажу.
Дякуємо.
Сідаємо.
Сідай.
Клади вже ту звізду. Що ти так довго? Сідай вже.
Та що ти нам стільки крутиш? То дай сюди, та сідай вже.
Сідай.
І дойди трошки. Ой, який гарний стіл ви накрили для нас. Але, та знаєте, що я вам скажу ще, наші дорогі господарі?
Баба
Та ні. Дивлюсь я на стіл і згадав свого просунутого сусіда, який купив розумний будинок. Тепер що з ним не розмовляє, поки він комуналку не оплатить. Ось такі сьогодні часи, хай Бог милує. Оу. А рівно жорстче холодильник блокує. Каже, режим здорового життя.
І не кажіть, які люди чудні. Хто в техніку вірить, хто в містику, лиш не в Бога.
Ей, слухайте, кажу, е, то хочу казати, маю кума. То то такий, кажу, дивак, що коли йде дорогою, а йому перебіжить чорний кіт, він се зупиняє і нараз починає бігти за котом.
Чого?
І кричить, каже, або доля в твоїх руках, або в моїх.
Ну, а я вам кажу, а моя кума купила собі маску з равликів, розмазала по обличчю.
І їдять собі жони.
Ну, так я вам кажу. Чоловік заходить, слухайте, перехрестився, дивиться на неї та каже: слухай, а равлики в курсі, що ти їхню нерухомість по собі розмазала?
Сусідка, у неї усе по феншую. Поклала жабу на підвіконник з монетами.
Чию шую?
По феншую. Поклала жабу на підвіконник з монетами і думає, що гроші до них рікою поллються. А чоловік їй каже: Марічко, ти б краще туди чеки за свій тюнінг приліпила. Доля, як побачить оті ціни, сама нам милостиню подасть.
Оце так.
Добре кажете, добре, добре, я вас слухаю, вас слухаю. Смішно вам. Прийшов я недавно з Чехів, хотів поколядувати, так прийшов і все, та такої з порога. Никав, хижа, темно, темно ся, не видно ся нічого, я гойкаю. Позор! Позор! Господи, як се ж вона схопить, та на мене, та скачуйку. Божечку, милий, присяте діло, кажу, що роб? Каже, який тобі позор, ти іроде нещасний, Господи. Е, а я собі, Юре, так позор, ну то, внимання, увага по-чеськи. Знаєте, чим ся то кінчило?
Чим?
Мало я жона вечері не лишила.
Боже!
Я голоден такий прийшов з роботи, що не знаю, що би мій з'їв.
Лише вечері?
Паду?
Ну, ще вечеря, ай, вечеря.
Де
Ну, такі, такі всякі історії збираються.
Ой!
Ну, да.
І насміялися ж ми з вами. А знаєте, от про що я подумала? Про що? Жаби на вікнах, равлики на підвіконні, на обличчі, Господи прости. Розумні хати, люди добрі. Куди ми йдемо? Куди ми біжимо? Шукаємо щастя в якихось пластмасових іграшках та закордонних кремах. А справжня сила, вона ж не у феншуї і не в інтернеті.
А, а в чому?
Техніка ламається,
Ну.
равлики висихають, а розумний будинок може вимкнути світло в будь-який невідповідний момент. І тільки одна віра ніколи не зрадить і не підведе. Замість того, щоб вірити в містику чи цифрові забаганки, давайте вірити в Господа, нашого Спасителя Ісуса Христа. Він єдина істина, яка нам справді потрібна. Єдиний, хто дає спокій у хаті, любов у сім'ї та надію на краще завтра.
А знаєте, що я вам повім тепер? І ці слова, що ви повіли, вони мені так лягли на душу.
І так мені стало солодко, і так ся моя душа і серце радує всьому такому праздникові світлому, доброму, бо без нього, без Ісуса, ми нікого. А разом із Ним ми люди і ми щасливі.
Христос рождається!
Славімо Його!
Христос рождається!
Славімо Його!
Христос рождається!
Славімо Його!
Віфлеємі новина, Діва сина породила, породила в благодаті непорочна Діва Мати Марія, породила в благодаті непорочна Діва Мати Марія.
Десь у двадцятих роках минулого століття, за часів Чеської Республіки, вузькоколійкою з Берегова до Кушниці зняли паровози, паротяги і за них запустили невеличкі дизельні речі. То називали то ріхлік. А в селі на переїзді була табличка, де було написано «Позор на влад». А винахідливі селяни написали, додали, бо йде жебрак.
Не можу не добавити маленько.
Звичайно.
Таку лірику вам скажу.
Давай.
Ти чого це, каже жінка? Чого це ти гуляку, каже жінка? Розкажи мені, про яку це ти Матильду згадував у сні? Там каже, та щось верзлотий дитячий хліб. То козу так жартівливо називав наш дід. Як Макар прийшов з роботи, натиснув дзвінок, то відкрила ми дружина, маленький синок. Тату, тату, стережися, бо буде гроза. Мама знала, де працює дідова. Ще маленько такий, знаєте, проблема холостяка, проблема заробітчанина і проблема студента. Якраз і все, що у нас тут перед цими нашими ясними очима, ясними, повторююся, ну. Масти в банці лиш на споді, макарон на нулю, солонина на ісході, м'ясо режу, коли сплю. І пасуля се кончає, і грошей не достає. І ще на палинку хватає, а на хліб уже не є.
Вже все нам на новий.
Що на нульом?
Такі смаколики нагодовали, ах, хазяйка.
Івана.
Ну, якщо...
Ай, попали ось як кулича.
Товариство, переходимо до стратегічних віншувань. Я бажаю, щоб у наступному році вся Україна святкувала перемогу і чекала героїв додому.
Ваші слова Богу вуха. Знаєте, а я бажаю вам, щоб зима була теплою, весна ранньою, орки всі мертвими, а ми з вами щасливими.
Оце так.
Дівчата, вам бажаю, щоб життя було як ідеальна сукня, ніде не тисло, а навпаки показувало всі ваші принади. А подруги так заздрісно вас питали, де ти таке щастя взяла?
Ага,
А ви так гордо. М-м, у самого Андре Тана замовляла.
Браво! А я бажаю, щоб наші дітки приносили додому тільки дванадцятки і гарні новини. А батьки були міцні, здорові, як дуби в Карпатах.
Шановні дівчата, жіночки, а я вам бажаю таку свекруху, як космонавтику, щоб вона була десь, знаєте, так високо, далеко, десь у космосі, світила вам звисока, раділа вам, робила вам всякі компліменти, а потім десь не десь спускалася вниз і дарувала вам золоту медаль. Зна... І щоб на тій медалі, до речі, був такий надпис «Найкраща невістка року».
Дорогі колядники, а я вам бажаю, щоб у вас були у всіх такі нерви, як титанові диски, щоб не гнулися і не лопалися, і витримували всі ями на наших дорогах у вашому житті.
Це побажання.
А я бажаю, щоб наступного року ми з вами святкували так гучно, аби марсіани ті питали, а що ті українці так стріляють салютами? А насправді це не салюти, це наші серця, у котрих Бог і надія. З Різдвом Христовим!
А я бажаю вам, щоб щастя було, як домашній вузлик, зав'язане міцно, наповнене добром, і щоб жоден ворог чи заздрісник не міг його розв'язати.
А може я дещо повім?
Будь ласка.
Я хочу, щоб моє любиме слово теща усе було для нас усмішкою і бажанням купити їй путівку на курорт у один бік на три місяці. І туди, і туди і вона буде рада, і ви будете собі.
Христос рождається!
Славімо!
Христос рождається!
Славімо!
Христос рождається!
Славімо!
Друзі, ми сьогодні дякуємо вам, що ми з вами сьогодні на цій коляді разом.
Бо немає нічого сильнішого за родинне коло, за наші народні пісні, традиції і за нашу Господню молитву.
Ми сьогодні не просто колядуємо, ми пророкуємо. Ми пророкуємо благословенний мир, тепле літо і спільну перемогу.
Нехай це Різдво стане для нас тим світанком, на який ми так всі з вами чекаємо.
Нехай кожен батько, кожен син і кожна донька повернуться з доріг війни до рідного порогу.
За нашу Україну, за незламну землю,
за наші Збройні сили
і за нашу коляду, яку не можна заглушити ніякими сиренами.
Бо ми така нація, нас б'ють, а ми співаємо, і в пісні наша сила.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає. І вашу хатину, і нашу родину, і всю Україну Христос ся рождає!
Славімо Його!
Земле, Син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.